І так, приїхав телевізор, точніше привезли ми його, забрали по місцю. Китайський телевізор OzoneHD зі Smart T V та відповідно з тюнером Т два. Ось його основні характеристики: на Android дванадцять, чотирьохядерний процесор по півтора гігагерца, Mali T M чотириста п'ятдесят, це графічний прискорювач, постійної пам'яті вісім гігабайт, оперативної D D R три один гігабайт, Wi-Fi два і чотири гігагерца, ну і споживана потужність сімдесят п'ять ват в простої пів вата. Телевізор сорок три дюйма, сто дев'ять сантиметрів. Модель телевізора OzoneHD сорок три F S N дев'яносто три T два. Так, зараз я його витягну з коробки і продовжимо огляд. Тут, до речі, ще є ось такі написи. Термін придатності три роки, гарантія дванадцять місяців. Великими літерами вказано, що підтримує цифрове телебачення Т два. Теж був важливим критерієм наявність цього тюнера. І так, телевізор дістав з коробки. Бачимо, він весь у транспортних плівочках. Ось так він виглядає. Давайте зразу пройдемося по е, нижній частині самого телевізора. Там тут ось ми бачимо, є місця для кріплення однієї ніжки з лівої сторони і ніжки з правої сторони. Так, вихід один і другий для динаміків. Е, орган управління телевізором, я так розумію, кнопка увімкнення і джойстик. Заодно тут якась заглушка, не знаю, що за заглушка. Є ось такі саморізи з двох сторін. Весь обклеєний плівкою, ось бачимо також на екрані є плівка, це дуже добре, оскільки під час транспортування дисплей самого телевізора міг бути пошкоджений. Напис OzoneHD. Є така наклеєчка про енергоефективність. В даному випадку він не А плюс, а просто А. Маркування його моделі. В комплекті також йде ось такий пульт. У мене вдома ел джі з таким пультом. Якщо він так само функціонує, як в мене на ел джі, то це досить таки прикольненький, прикольна комплектація.
Колесико. А, тут, походу, ні, тут це не колесико, це у нас просто прорезинена кнопка і джойстик, хрестик в різні сторони. В комплекті також йдуть ще батарейки типу, типу два А і інструкція та набір гвинтів і дві ніжки. Гвинти, я так розумію, потрібні для того, щоб закріпити ці дві ніжки знизу. Ну, телевізор наш буде кріпитися на стіну, я думаю, що користуватися ніжками ми не будемо. Тепер зараз переверну його на тильну сторону і подивимося, що у нас там ззаду. Ось так виглядає телевізор з тильної сторони. Є якісь шматочки стружки. Дивіться, яка антенна для прийому Wi-Fi. Та ти що? М, серйозно, у мене на ел джі такої антени немає. Два ю ес бі входи. Далі під'єднання е, сі ар сі кабеля. Ось можна вставляти. З цієї сторони у нас коаксіальний кабель, два ейч ді ем ай порта, кабель під LAN-порт і вихід на наушники. Ну і звичайний вхід під антенний кабель з цієї сторони. Кріплення для стіни у нас двісті на двісті, якщо не помиляюся. Да, двісті на двісті. Так, двісті на двісті. І ось його маркування. Кому цікаво, можете прочитати. Кабель, до речі, тут іде нез'ємний, він е, безпосередньо якби припаяний чи прикручений до клемника живлення самого телевізора. Зараз включимо, перевіримо його на роботоздатність і далі запакуємо назад, бо цей телевізор ми купили на подарунок. І так, телевізор під'єднано до мережі. Засвітилась індикація очікування увімкнення. Зараз перевіримо, чи ця кнопка включає, виключає. Ага, тобто включала. Ось така нас зустрічає заставка. Нагадаю, що телевізор на Android версії дванадцять. Це, я так розумію, перше його увімкнення. Там в магазині я просив перевірити. Вроді хлопці мали перевірити.
Ласкаво просимо. Так, пульт я вже встановив батарейки. Провіряємо. Так, українська. Далі. Налаштування мережі. Давайте. Так, а як підключити? ай пі. Ага, Wi-Fi. Включаємо Wi-Fi. Знаходимо нашу мережу, вводимо пароль. Так, пароль ввели. Нажимаємо підключити. Звісно, пульт видає такі звуки. Так, бачимо, галочка з'явилася, значить підключення відбулося. Нажимаємо далі. Готово. Так, немає сигналу, ну, звісно ж. Давайте зайдемо в YouTube. На пультові є кнопочка YouTube. Чекайте, я її натисну, але щось нічого не відбувається. <clears throat> А ні. Перевантажується. Так, нагадую, що екран також під плівкою. Так. Ну що, давайте перевіримо. Так, отримати безкоштовне завантаження. Ага, треба оновити, мабуть, YouTube. Виконується встановлення. Так, відчинено. Ось так перекладено. Ось так. Давайте в пошуку заб'ємо чотири ка відео. Нагадаю, що телевізор у нас Full ейч ді, але тим не менше. Так, ну що, давайте. Ну, давайте ці папугу.
Новий рік, нові ритуали краси. Нотіно пропонує великі новорічні знижки та безкоштовну доставку.
Можна оцінити звук.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Це максимальна гучність.
Так, половина гучності. Так, налаштування. Ой. Що незручно, я не бачу тут клавіші назад в цьому пультові. Source, меню. Ну, картинка доволі таки насичена. Я знаю, достойно. Давайте попробуємо. Так, ну що можу сказати? По перших враженнях телевізор, ну, достойно, достойно. Зараз ми ближче. Так. Думаю, подарунком будуть задоволені. Всім дякую за перегляд.
Вам віддам.
Так, телевізор у роботі.
Віталік на роботу, ще дітям тихо. Бо е, майонез.
Встановили свій ті ві, YouTube.
А, голубці давати, Галя, вам.
Все те, що потрібно.
Голубці не дам.
Так він виглядає збоку.
Зараз я зразу буду трохи посуду мити і складати.
Так, без коментарів.
Так, е, я сама, не треба мені. А, рибу. Де ти рибу? Оцю.